Я керівник перевантажувального терміналу, котрий ми побудували в 2023 році. В нашому проєкті є ваговий комплекс, котрий ми закупили у компанії «Вагові системи». Даним комплексом ми дуже задоволені. Він побудований на італійських тензодатчиків. Це двоє вагів, 18 метрів, 80 тонн навантаження. Працюють дуже гарно, ми задоволені даними вагами. Коли ми зупинялись і обговорювали, з яким заводом працювати, то вибрали даний завод, оскільки це вже не перша наша вагова система, яку ми побудували. Дане підприємство зарекомендувало себе як надійний і стабільний партнер. Тобто всі сроки з приводу виконання та побудови даного комплексу були витримані. Обслуговування даного комплексу на дуже високому рівні. Це гарне обладнання, надійне і стабільне. Вважаю, що якщо будемо будувати ще більше таких комплексів, то будемо працювати з даним заводом, оскільки він являється, на мій погляд, заводом номер один в Україні. І всіми процесами, які ми робимо, ми задоволені. На сьогоднішній день ми приймаємо дуже велику кількість автотранспорту. Десь приблизно ми так прораховували за місяць у нас 1500 вантажівок, котрі проїжджають цей ваговий комплекс. На сьогодні ми не бачимо якісь там проблеми, що щось там з металом, що вони якось не так себе ведуть. Тобто ваги дуже такі надійні, міцні, гарно витримують велике навантаження. Тому якістю даного продукту ми задоволені. І ті темзадатчики, які використані в даному комплексі, я вважаю дуже надійними. Тому десь через там кілька місяців буде проведений гарантійний осмотр. Вважаю, що на таку кількість автомобілів, котрі вони через них проїжджають, то вони дуже-дуже неплохо справляються з тими задачами, котрі були на них покладені.